Маю довіру, знаю, як працювати. Лозівський мер Сергій Зеленський відзвітував про перший рік своєї роботи. Звіт пройшов вчора, сімнадцятого листопада. Послухати виступ міського голови зібралася повна сесійна зала міськради. Серед присутніх були екс-мери Лозової, представники громадських організацій, духовенство та керівники підприємств міста. Звіт слухали й наші журналісти.
На звіт міського голови зібрався повний зал людей. Присутнім спочатку показують фільм. У ролику демонструється, що було зроблено під час головування Сергія Зеленського. Далі виступають заступники мера. Вони більш детально говорять про розвиток міської освіти, медицини та комунальної сфери.
Ми на зараз формуємо план соціально-економічного розвитку на наступний рік, і який буде надано всій громаді в подальшому на розгляд.
Після заступників міський голова звітує особисто. У виступі він говорить про реалізацію своєї предвиборної програми. За рік більшу частину пунктів він виконав, підраховує Сергій Зеленський.
Моя предвиборна програма складалася з сорока двох пунктів. Аналізуючи тези програми, можу з певністю сказати, що двадцять три пункти програми виконані повністю, чотирнадцять пунктів виконані частково і знаходяться в роботі. Інші п'ять пунктів поки що не виконані.
Серед невиконаних мер називає створення муніципальної міліції та облаштування міського пляжу. Потім міський голова переходить до приємних новин.
Буквально сьогодні прийшла звістка, що ми включені в програму на двадцять шість мільйонів по шести об'єктам соціальної сфери. От, по програмам Міжнародного інвестиційного банку кредитування на безповоротній основі. З чим я вас і поздравляю.
Після виступу мера до слова запрошують присутніх у залі. Першою виступає лозівчанка Ганна Швець. Від імені міської ради ветеранів вона дякує меру за підтримку.
Потому что мы видим заботу о нас, мы видим поддержку от вас, как с- вроде с своими родителями, которых э, вы очень любили, я знаю их. И очень хорошо, наверное, они вас воспитали.
Послухати звіт міського голови завітали екс-мери Лозової.
Я его знаю очень давно и готов сказать и поручиться за то, что он будет делать все возможное для того, чтобы Лозовая жила лучше, чтобы лозовчанам было теплее, уютнее. Я очень рад, что лозовчане сделали свой правильный выбор.
На звіт приїхав мер Первомайського Микола Бакшеєв.
Чудовий звіт. Бачу, що була проведена чимала робота. Чи була вона достатня, треба, я ще раз підкреслюю, вирішувати лозівчанам.
Але деякі цілі для свого міста я з того звіту також собі перейму.
Після звіту міський голова відповідав на питання місцевих ЗМІ на прес-конференції. Ознайомитися із річною роботою мера можна на сайті Лозівської міськради у розділі «Виконання передвиборчої програми». Найближчим часом там також з'явиться повна відеоверсія річного звіту міського голови.